Привіт, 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 юні шанувальники математики! Ми вивчаємо математику весело та цікаво. Сьогодні ми познайомимося з дією множення, а саме, як множити у стовпчик на одноцифрове число. Цього нас навчить цікава історія про булочки для друзів. Уяви собі, ти вирішив спекти смачні булочки для своїх трьох найкращих друзів. Ти знаєш, що кожен твій друг любить по дві булочки. Отже, скільки всього булочок тобі потрібно спекти? Рахую так. Дві булочки для першого друга, ще дві для другого і ще дві для третього. Разом це буде два плюс два плюс два дорівнює шість булочок. Але математики придумали спосіб рахувати швидше, коли щось повторюється кілька разів. Цей спосіб називається множення. Уяви собі, а якщо б в тебе було двадцять друзів, то тобі прийшлося двадцять разів додавати два. Це дуже незручно. У нашому випадку ти даєш дві булочки кожному з трьох друзів. Це можна записати так. два помножити на три дорівнює. Щоб це порахувати письмово, тобто у стовпчик, ми робимо ось так. Пишемо більше число зверху. У нас це не важливо, бо обидва однакові одноцифрові, але зазвичай більше пишемо зверху. Давай напишемо два, тобто наші дві булочки. Під ним пишемо число, на яке множимо, тобто наша кількість друзів три. Тепер ми уявляємо, що кожна цифра верхнього числа у нас тільки одна двійка вітається з нижнім числом трійкою, і вони домовляються, скільки разом буде. Уяви, що кожна з двох булочок дає руку кожному з трьох друзів. Скільки всього рукостискань вийде? Тобто перша булочка привіталася з трьома друзями, вийшло три рукостискання. Друга булочка привіталася з трьома друзями, вийшло також три рукостискання. Разом вийшло шість рукостискань. Записуємо результат під рискою. Ми знаємо, що два помножити на три буде шість.
Отже, тобі потрібно спекти шість булочок. Друзям явно сподобається таке частування. А тепер перевірка вивченого. Спробуй розв'язати самостійно. два помножити на чотири дорівнює. Відповідь напиши в коментарі. Друзі, якщо відео вам сподобалося, тоді ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. До зустрічі на нових уроках!